Острівці безпеки та нашої єдності. Нещодавно в Україні анонсували відкриття пунктів незламності. У цих місцях під час тривалого відключення електроенергії чи тепла кожен охочий безкоштовно та у будь-який час може зігрітись, а також зарядити свої гаджети. Наші кореспонденти вирішили відвідати деякі з них, аби показати тамтешні оснащення.
Для того, аби дізнатися, де знаходиться від вас найближчий пункт незламності, варто перейти на офіційний сайт під одноіменною назвою. У пошуку вводимо бажаний населений пункт та перевіряємо, чи є там усе необхідне. Перша локація, куди ми вирішили відправитись – Черніївський ліцей. На карті зазначено, що у цьому пункті незламності є генератор, твердопаливний котел, підключення до мережі інтернет, а також можливість зарядити електронні пристрої. Та це, як виявилось на місці, не повний перелік.
Давайте тоді зайдемо у наш пункт незламності, подивимося, як облаштовано і які роботи ще проводяться. Будь ласка.
Облаштований цей пункт у підвальному приміщенні ліцею.
Тут, відповідно, у нас е, так, санітарна кімната, е, два біотуалети, генератор наш. Тут, відповідно, на генераторі зможуть працювати ось ці гарматні дуйки дві. Ми тут вже ось поклали ось мінімальний е, запас печива, чаю. Ми, ми маємо ще, складується значно більше, посуди одноразової, ось антисептики і, відповідно, аптечка.
За підрахунками пана Володимира, поміститись тут може не одна сотня людей.
Ми бачимо, що ворог невпинно руйнує нашу критичну інфраструктуру. І в разі, якщо буде тривала відсутність світла, щоб тут е, цей пункт запрацював наповну, куди можуть прийти е, люди, яким буде необхідно зігрітися, е, зарядити свої гаджети, просто поспілкуватися. Відповідно до, до, до цих правил, так, пункт має наповну запрацювати, коли буде відсутність світла більше двадцяти чотирьох годин.
А поки у цьому пункті охочих зігріти ще не було, їдемо до наступної локації. Зі списку обираємо одну із заправних станцій. Зустрічаємо Володимира, який приходить сюди не вперше.
Кожного дня, напевно, що з четверга минулого тижня, тому що взагалі як світла немає, електрики немає, три-чотири години на добу тільки є. Ну, відповідно, потрібен інтернет для безперебійної роботи. Тобто, якщо є стандартна зміна з восьмої до шостої, то, наприклад, світло може бути з четвертої ранку до шостої ранку, тобто знову не попадаєш, так? Або ж там з другої до третьої, знову ж таки година Ну, це або купляти якісь дуже дорогі гаджети, щоб автономність була відповідна, або ж, ну, не знаю, шукати пункт незламності.
Таких як Володимир, на заправній станції вдосталь.
На заправці можна, звичайно, як у нас усі клієнти, можна випити смачної кави, вітамінного чаю, так, скуштувати бургер, хот-дог, окей, так, але окрім цього можна собі зарядити гаджет, так, посидіти, погрітися, так, тут бачу, колеги організовують бізнес-зустрічі, сидять собі з ноутбуками, спілкуються, так. Чим ще відрізняється наша А З С, що у нас є потужний дизель-генератор, так, який забезпечує безперебійну роботу А З С, тобто ми працюємо цілодобово.
Загалом пункти незламності поділяються на три категорії. Ті, які облаштував бізнес, далі – магазини, аптеки, З К та відділення банків, а також місця, організовані обласною владою та Де Ес Ен Ес. Оснащення останніх продемонструємо на прикладі богородчан.
На території четвертої державної пожежно-рятувальної частини С М Т Богородчани на даний момент функціонує стаціонарний пункт незламності, який працює цілодобово у постійному режимі, де знаход-, де чергує особовий склад і завжди готові надати допомогу людям у різного роду ситуацій. Пункт незламності забезпечений усіма необхідними засобами.
На території частини є ще один пункт – мобільний.
Даний пункт незламності може запрацювати за рішенням органів виконавчої влади. Він забезпечений всім необхідним від засобів обігріву, продуктів харчування, медичні засоби, медичні су-, сумки, первинні засоби пожежогасіння, теплі одіяла, ковдри, е, різного роду матеріали, розмальовки для дітей, столик, відповідно, крісла, так, щоб діти могли так само десь, е, як то кажуть, мати чим зайнятися у пункті незламності.
Помістити скільки людей може?
двадцять п'ять осіб.
Загалом на території області налічується більше сотні пунктів незламності. Мобільні розташовані там, де є найбільше скупчення людей, а стаціонарні на базі органів місцевого самоврядування, закладів освіти та охорони здоров'я, а ще пожежних частин.